Друзі. Е, сьогодні, наконец концов, я буду знімати для вас е, відео про гімнастику. І у нас це буде е, випад з, з відхиленням назад. Я покажу, коли я передінуся і зроблю собі по типу гульку. І через... У вас буде через секунду, а у мене це буде через, не знаю, десь, може, минуток п'ятнадцять. Ну і все. Я вже готова, зробила собі гульку і зараз, ой, зараз буду робити м, випад з... Е, ну, буду спочатку розігрівку, а, або можу не робити розі-, е, розігрівку, тому що ви в прошлих відео бачили, то можу показати другі елементи, тому що я вже розігріта перед сню-, перед зйомкою була вже розігріта. І зараз буду, ну, краще я зараз пальці теж розім-, розімняю, тому що мені буде краще. І так, е, п'ятнадцять секунд десь так можна потримати це на пальцях. А далі ми робимо... Е, чекайте. Можна і ш-, ну, спочатку ось це, це випад називається. Щоб розімняти ось тут і ось тут. Щоб потім у вас вийшло зробити назад. Тепер ми пробуємо руки дальше, ну, далеко так відставити. Чим дальше, чим краще. А далі ми робимо... Чекайте, я вже забула навіть. Е, ну, можемо шпагат зробити. І натягуємо пальці. Так тримаємо секунд десять шпагат. Так само і на другу ногу.
Ну, можемо ще так спробувати зробити, щоб ось тут ви собі розтягнули. Тільки щоб у вас, е, дивіться, коли ви робите це, то щоб у вас не було ось так ось, а щоб нога більше всього була рівна. Ось ось так ось. І щоб нога була трішки далі. Тепер, як я направо робила, так само і наліво тягнемося до стопи. Ось так. Далі ми можемо зробити волни, щоб розім'яти спину теж. Теж можемо зробити ось такі, що руки так, і одна рука. Чекайте, е, щоб ви бачили. Спробуємо так поставити. <laughs> Ось так. Е... Фух. Далі можемо пробувати робити мостик або полумостик. Ось так. Дивіться. Стаємо на коліна, розставляємо ноги і трішки можете ось так взяти руки. Так. І, і робити ось так ось. Так ми розімня... роз... розминаємо е, спину. Або можна пробувати спочатку так. Хто не може стати, ну, ось так ось. Прям ось так. А хто може, то робить або ось так і затримується, наприклад. Або ось так.
Е, далі можна робити мостик. Хто не вміє застання, ось так ставати і в мостик відразу. А можете пробувати ось так. Я навіть не пам'ятаю, як я це робила. А ось так. І стаєте в мостик. Так ми розминаємо спину і е, ноги, коли ми робимо випади. Тепер е, ми можемо спробувати зробити ось так, по-маленькому. Стаєте, випад і робимо так. Спочатку тримаємо теж так само, так, і вверх. Тримаємо і трішки пробуємо. Ну, не як я прямо ж так. <laughs> Ну, як ви зможете, то робите так. Наприклад, отак. Не знаю. Хто як зможе. Якщо вийшло, то поставте лайк. Якщо будуть включені коментарі, то пишіть, на якому уровні у вас було. Наприклад, е, ось так. Зараз. Це перший уровень. Це зараз буде другий. Це другий уровень. І третій останній це ось такий. Ось так. Це було коротке відео. вісім хвилин тридцять секунд. Ось так вийшло. А, ну, ось так вийшло у нас все. <laughs> Не знаю, що можна ще сказати. Е, та дякую за просмотри. Ставте вподобайки і пишіть в коментарях, якщо вони будуть включені. Та всім па-па!